Вітаємо вас, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний, самий продаваємий, востребований Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, як завжди, дві тисячі восьмого року чисто випуска, від першого єдиного власника сто вісімдесят сім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль, як завжди, не битий, не фарбований, без корозії, в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, на гарній комплектації, на шикарних оригінальних титанах. Автомобіль повністю пройшов технічну перевірку після приїзду в Україну, готов до переоформлення на нового власника. Автомобіль уже з першою реєстрацією, всі податки сплачені. Автомобіль прибув з Німеччини. Купували, доставляли особисто. Завжди маємо наявності великий вибір Volkswagen Golf, Golf Plus. І так, швидкий огляд. Автомобіль з омивачами фар, парктроніками, на літній гумі, шістнадцятий радіус. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся по кругу рідна. Пошкоджень по кузову, по бамперам, по капоту немає. Гума літня Continental. Залишок вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків. Комплектація United. Два ключі. Він-код для перевірки, кому цікаво. Повний електросклопакет. Жоден болтик не крутився. Салон дуже чистий, збережений, не проваляний, не перешитий. Шкіряне кермо, не фарбоване, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. сто вісімдесят сім тисяч повністю перевіреного пробігу. Підігріви сидінь, кондиціонер, мультимедіа вже нового зразка, зеркало з автозатемненням, заводські рейлінги. Автомобіль користується попитом завдяки своєму високому кліренсу, зручній посадці та зручному огляду. Корозія абсолютно відсутня. Дуже багато місця для пасажирів заднього ряду. Пластик автомобіля ніде нічого не виломаний. Чистенький салон, чистенький потолок, без пошкоджень. В автомобілі не палили. Оптика рідна. Парктронік справний. Збережений повний комплект по автомобілю. Всі пройоми, зазори рідненькі.
Заводський комплект, фаркоп зйомний, насос, комплектація United Trendline. Корозія в слабких місцях абсолютно відсутня. Все скло включно з лобовим рідне. Зауважень по порогах немає. Дуже чисті пройоми. Все в оригіналі. Дуже практичний салон, легко складаються сидіння, виходить дуже вмісткий багажник. Все скло, включно з лобовим, рідне. Попередній власник жінка Шульц Анна. Кінець дві тисячі восьмого року. А, початок. Один власник салону, одиничка. Кількість переоформлень нуль. сто вісімдесят сім тисяч шістсот дев'ять кілометрів. В наявності повна сервісна історія до сьогоднішнього дня на Volkswagen. А також всі техогляди щорічні обов'язкові по Німеччині. сто сімдесят сім тисяч вісімсот кілометрів було в двадцять третьому році в травні місяці. Підлокітник взагалі без пошкоджень. Збережена коробка передач без пошкоджень. Взагалі кнопки всі матові, не затерті, не вигорівші. Повністю підтверджують пробіг. Це один з максимально існуючих збережених гольфів, плюсів, які у нас були. Далі огляд товщинометром. Професійний толщинометр Profiline. Зверніть увагу, взагалі не посічений капот та бампер. Автомобіль не бачив великих відстаней. Весь автомобіль в заводських допусках Volkswagen. Автомобіль був перевірений толщинометром для підтвердження стану автомобіля. Весь автомобіль в рідній фарбі.
Мотор заводиться з півтику, не димить, не труїть, без технічних зауважень. Підкапотка вся рідна, жоден болтик по авто не крутився. Корозії в слабких місцях немає. Всі деталі кузова рідні, оптика рідна. Мотор, компресія є. Чистенько все. Дим відсутній. Працює тихо, рівно, без зауважень. Отже, підводимо підсумки. Volkswagen Golf Plus один і шість M P I мотор, свіжопригнаний з Німеччини від першого єдиного власника, жінки, в максимально існуючому збереженому стані, в рідній фарбі, без корозії, на класній комплектації United. Оригінальні заводські диски шістнадцятого радіуса, на літній гумі Continental, омивач фар, парктроніки, заводські рейлінги, підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу. Максимально збережений, без технічних візуальних зауважень. Готов до переоформлення нового власника, всі податки сплачені, можлива доставка до вашого дому за домовленістю. Такі автомобілі дуже легко і швидко продаються, тому не зволікайте. Звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Шикарний достойний автомобіль може бути вашим. Оля Авто ми самі доставляємо, викупляємо найкращі варіанти, повністю технічно перевіряємо їх перед тим, як виставляти на продаж. Звертайтеся.